Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас рубрика «Справи житейські». Відповідаю на питання в коментарях. Що заважає вам зняти житло, знайти житло по вашим можливостям і таке, щоб вам сподобалось. І щоб воно вам сподобалось. Які перешкоди, що заважає знайти житло, зняти житло, таке, як вам подобається, і щоб воно відповідало вашим можливостям. Скажіть, покажіть, які перешкоди, що вам заважає. Так, дев'ять мечів. Ситуація складна. Сумні думки, розбите серце, жертва обставин. Це то, що про війну, що війна, так склались обставини, що людині довелось тікати. Нема коштів, нема грошей. Є стабільний якийсь прибуток на майбутнє виходить. Стабільний прибуток, але невеличкий, дуже маленький. Ледь, ледь кінці з кінцями зводити. Закритий шлях, все нове. Знову карта війни, знову переїзди. Так, що заважає ще? Дивлюсь, максимально викладаю всі карти, що заважає. Шлях відкривається, ви знайдете це житло. Карта мир вийшла, але зараз в підвішеному состоянні, що все, все время треба переїжджати кудись з місця на місце, нічого не відбувається так, як ви хочете. Але на майбутнє шляхи відкриються. Бачите, три, тройка жезлів, ви будете дивитися, обирати, шукати варіанти, то, що вам подобається. Це я заперечую. Тобто ви будете дивитися і буде е, доля підкине щось такий варіант, який вам сподобається, красиву квартиру або будинок, який вам сподобається, там буде добре. Прибираю ці карти, що нема коштів, нищета. Заперечую. Це також заперечую. Це ті події, які нас чекають, що обстріли ще будуть. Заперечую. Заперечую, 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 правосуддя, це заперечую негатив. Далі все добре. Перекриваю, прибираю перешкоди. Що вам заважає знайти квартиру або будинок, такий, як вам подобається, і туди переїхати, і щоб це відповідало вашим можливостям, і щоб це була гарна домівка, гарний, гарна квартира або будинок, щоб вам там подобалось. Прибираю перешкоду. Верховний суд вийшов, вас врятували від чогось негативного в минулому. Це півроку, перед цим півроку.
Вищі сили виходили, що рятували вас. Так, прибираю все, що перешкоджає. Заперечую. Якась людина допоможе, чоловік старшого віку. Це прибираю, розбите серце ваше, заперечую. Скрутне становище. Це все добре. Це карти війни, заперечую. Все спочатку, все з нуля. Також заперечую. Закриті шляхи, дуже важко, складно, заперечую. Це залишаю, це гарні карти. І е, саме головне, що тут, що ви ще й погано себе почуваєте, заперечую, що дуже втомлені, е, болить голова в когось часто. Це залишаю, це заперечую. Що немає енергії. Як немає енергії, то е, важко щось в житті здобути. Бо на все, на все треба мати енергію. А у вас ресурс скінчився. Так, перекриваю, перекриваю. Це, бачите, право, ем, фортуна, доля повертається по справедливості, карта правосуддя. Яка це справедливість? Для кожного своя. Хто, хто що заслуговує по Верховному суду, бо Верховний суд вийшов. Але по карті мир, що ви будете задоволені, те, що ви хочете, ви отримаєте. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене зараз дивиться. Прошу прибрати всі перешкоди на ваших шляхах, на будинок, на квартиру, щоб ви знайшли потрібну квартиру, потрібне помешкання, щоб вам там сподобалось, щоб це була гарна квартира або будинок, і щоб це було, відповідало вашим можливостям. По Верховному суду, да буде так і так буде. Вищі сили, прошу прибрати всі перешкоди, прошу допомогти знайти помешкання, де жити, щоб це було по карману і щоб це відповідало вашим потребам. То буде так і так буде, перешкод більше нема. Вищі сили, прошу, молю, допоможіть винайти житло, зняти житло, і щоб там було добре, і щоб вам це подобалось, та буде так. Давайте ще раз перевіримо, чи перекрили ми все. Так. Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, чи залишились ще перешкоди на шляхах на житло, щоб ви знайшли собі помешкання таке, як ви хочете, щоб воно відповідало вашим можливостям і вашим сподіванням. Скажіть, покажіть вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, чи знайдете ви таке помешкання і чи є перешкоди на те, щоб знайти.
Зняти квартиру або будинок. десять мечів, крах, все погано, ілюзії маєте. Так, якісь новини про домівку буде. Перемога. Шість жезлів – це переїзд. І це, що все погане залишиться позаду на, на, на майбутнє, це найближчі півроку, що все буде добре, навіть більше, ніж ви собі мрієте, але зовсім все зміниться не буде, так як зараз буде краще. Ви не вірите в це, ви вже такі опустили руки, вже все смирились, що все погано. Подарунок долі буде. Так, знову нема коштів через війну. Доводиться все время тікати. Щось полишать, тікати. Так. Шість пентаклей, робота якась іде. Життя складне, розбите серце, відкритий шлях на гроші, страхів багато. Сім пентаклей. Дивіться, ви переможець, йдіть цим шляхом, ви отримаєте те, що ви хочете, не зупиняйтесь. Сім пентаклей. Щось, гроші, ну їх не, не так багато, як вам хотілося би, але вони з'являться, гроші. Відкритий шлях на гроші. Добре. Прибираю перешкоди. На майбутнє все добре, окрім ваших думок, що ви не вірите в це. Так, це я заперечую, прибираю ці думки, що нічого неможливо. Це відкритий шлях на гроші, це добре. Заперечую, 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 це залишаю, заперечую, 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 заперечую. Тут карти виходять негативні, що обстріли йдуть. Це для тих, хто дивиться мене в Україні. Заперечую, заперечую, заперечую. Так, це залишаю, це заперечую. Залиш... Залишила всі карти, ті, що позитивні, ті, що вам кажуть, що ви переїдете, що подарунок долі, квартира знайдеться, відкритий шлях на гроші, що сім пентаклей – це гроші невеликі, але вам вистачить, щоб жити, щоб прожити вистачить. Не вистачить, щоб відкладати, але так впритик буде вистачати. І на квартиру, і на, на, на життя. Перекриваю. Вищі сили, янголи-охоронці. Прошу захисту для всіх, хто мене дивиться. Прошу відкрити вам шляхи на гроші.
По Верховному суду прошу втрутитись, допомогти, прибрати всі перешкоди, щоб знайшлись гроші і щоб знайшлась квартира, таку, як ви хочете, або домівка таку, як ви хочете. Допоможіть зняти житло, знайти житло, в якому приємно буде вам жити і в яке вам підійде по вартості. По Верховному суду, вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто дивиться, прошу прибрати перешкоди, щоб ви знайшли собі житло таке, як вам потрібно, і на ваші кошти. По Верховному суду буде так і так буде. Перешкод більше нема. Вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто дивиться, допоможіть людям знайти собі житло. Та буде так і так буде. Відкрити всі шляхи, всі можливості, нехай те, що вам потрібно, або щось краще без перешкод проявляється в вашому житті, буде так і так буде. Це в голові лежить сама жінка, яка питає це питання. Що складна ситуація. Складна ситуація. Дай Бог, щоб все було. Так, дивимось ще останній раз. Чи залишились перешкоди? Поки ще перешкоди були. Вищі сили скажіть, карти Таро покажіть. Чи залишились на ваших шляхах на е, домівку, щоб знайти собі житло, вийняти житло? Чи залишились перешкоди на ваших шляхах, щоб знайти квартиру або будинок знімати? Вже краще. Да, десять пентаклів, що знайдете. Знову це що? Це то, що ви боїтесь, обстріли. Обстріли, що руйнування. Дивіться, вам вийшло переїзд, що ви знайдете гроші, щоб заплатити, з'являться гроші. І карта Сонця, все буде так, як ви бажаєте. Єдине, що вам заважає, це оце страхи, що буде зруйновано будинок, або переживаєте за те, що вже зруйновано ваше. Так, це прибираю, заперечую. Це прибираю, заперечую. В центрі розкладу вже все добре, це дві карти негативні, заперечую. Але ви знайдете можливість десь підробляти, заробляти, щоб були кошти на те, що ви хочете. Стабільний прибуток буде. Якийсь подарунок хтось допоможе. І переїзд на нове помешкання, квартира буде. Або будинок, що ви там собі шукаєте. Так, а це я перекриваю. Прошу вищі сили. Да, от по Верховному суду сам будинок вийшов в помешкання, то, що ви шукаєте, і десять кубків, що ви будете задоволені, ви будете щасливі. Вам все сподобається. Це карта емоцій, таких радісних, радість. І я перекриваю негатив.
Хто шукає, той знайде. Не зупиняйтесь, шукайте, і доля вам підкине щось таке, що вам сподобається. Перекриваю, щось підходяще для вас. Перекриваю. Вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене зараз дивиться. Приберіть всі перешкоди на шляхах, на те, щоб знайшли помешкання, в якому будуть жити. По Верховному суду, да буде так і так буде, щоб це відповідало можливостям і щоб це відповідало сподіванням, щоб вам там подобалось, щоб ви там були щасливі в цій квартирі. Буде так і так буде, перешкод більше нема. Такий вийшов розклад у нас. Дякую всім за донати, дякую за те, що дивитесь мене, і до зустрічі на каналі.